Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин почала поширюватися несподівана інформація, пов'язана з одним із найсимволічніших імен нашого клубу. Андрій Ярмоленко отримав сенсаційну пропозицію продовжити кар'єру, і пункт призначення вартий уваги – його рідне місто. Чи справді він може покинути «Динамо»? Давайте заглибимося в деталі, тож підпишіться на канал, залиште лайк і давайте розберемося в цій історії. За даними порталу Inside Transfer, Чернігів, клуб першого дивізіону України, виявив реальну зацікавленість у підписанні контракту з Андрієм Ярмоленком. Ідея полягає в тому, щоб повернути досвідченого гравця до рідного міста, що має велику емоційну вагу, але також викликає багато питань. Варто пам'ятати, що Ярмоленко має тісний зв'язок з місцевим футболом. Він тренувався в молодіжних рядах Десни та Юності, традиційних клубів регіону, перш ніж побудувати всю свою історію в українському та європейському футболі. Тому інтерес Чернігова не лише спортивний, а й символічний. На полі Ярмоленко продовжує бути корисним для «Динамо». У сезоні дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість він зіграв двадцять матчів, забив чотири голи та допоміг команді своїм досвідом, особливо у вирішальні моменти. Хоча він більше не є фізично вибуховим гравцем, він залишається технічним та лідерським орієнтиром у складі. За даними Transfermarkt, ринкова вартість Ярмоленка становить близько одна ціла дві десяті мільйона євро, а його контракт з київським «Динамо» дійсний до літа дві тисячі двадцять шостого року. Іншими словами, якщо клуб хоче уникнути його втрати без фінансової віддачі, можна розглянути можливість переговорів, але це не означає, що все буде просто. Окрім Чернігова, на радарі вже з'явився ще один клуб, Актобе з Казахстану також нещодавно виявив інтерес до гравця. Це показує, що ринок для Ярмоленка все ще існує, навіть на цьому більш досвідченому етапі його кар'єри. Тепер залишається головне питання: чи має «Динамо» залишити Ярмоленка до кінця його контракту? Чи має сенс емоційне повернення до рідного міста? Хочу знати вашу думку, вболівальнику. Чи варто Ярмоленку залишатися в «Динамо», чи час для нового розділу? Залишайте свій коментар та слідкуйте за каналом, щоб не пропустити жодної новини про наше «Динамо Київ».